Супер. Потрібно. Всім привітик! З вами я, Єва. Сьогодні в мене на фоні такі квіточки. У нас трошки змінився фон, тому що я переїхала. І сьогодні буде трошечки новиночок. Перше, що я хочу показати, це ось такий фіксатор tir tir і тінт від tir tir також. Далі в минулому відео я вам показувала цю туш, але я її не використовувала, тому що я хотіла закінчити інші. Потім ось цей нашумівший тональний крем від Мейбелін. І останнє хайлайтер від Benefit, він просто бомба-ракета. Я про нього чула дуже багато відгуків, і я можу сказати, що ці відгуки всі виправдані. Ще я купила нарешті S P F від CeraVe. Сьогодні вперше я затестую лише ось ці два продукти, тому що я їх купила буквально сьогодні і вирішила, потрібно нове відео. Перше, що я наношу, це тонер.
Тут, якщо комусь дуже цікаво, я наношу просто тонер, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я трошки додала освітлення, бо воно було жахливе, я чомусь не подумала про це до відео. Крем. Як завжди, я буду дивитися кудись вниз, тому що у мене зеркало. Я зараз протестую фіксатор від tir tir, але я все ж таки вже закінчу свій фіксатор від ен і ікс. Він, ну, його вже залишилась половина буквально. Ось цей фіксатор від L'Oreal я не можу закінчити. Він потрібен прям дуже для таких стійких макіяжів. Я не знаю, він мені просто стягує шкіру, і м, я вибираю краще менш стійкий макіяж і нормальну шкіру. S P F наносити не буду, так як я не буду нікуди йти. Е, наношу праймер від ен і ікс. Я постійно добиваюся ідеального макіяжу, от такого, як прямо на картинці. І у мене це зараз почало добре виходити, але моя шкіра постійно якось змінюється, і якісь продукти, якими я могла там користуватися місяцями, вони мені просто в один день кажуть «пока». Боже, у мене така шкіра стала, як в ляльки фарфорової. Треба почекати, поки це все висохне. Він більш-менш вже підсох. Наносимо тональний крем від Мейбелін. Він для мене затемний, тому я наношу ще на шию. Його потрібно не багато. Супер! Мені це подобається, тому що у нього дуже легка текстура, але тим не менш він перекриваючий. І він перекриває мені мої покрасніння дуже добре. Мені це дуже подобається. І не залишає на шкірі маски, не залишається маскою на шкірі.
Це також дуже великий плюс. Сьогодні я на шкіру нанесу так, тільки залишки його, тому що, знову ж, я не буду нікуди йти. Ну так, на всякий випадок. Тепер консилер від L'Oreal. Я його нанесу під очі. Ось сюди, ось сюди, ось сюди і ось сюди, щоб висвітлити ці ділянки. Я хочу закінчити свій контурінг від Пастель, точніше бронзер. Бронзер. Ось, його вже зовсім трошки залишилось, тому він вже має в мене закінчитись, бо я про нього взагалі забула, перестала ним щось користуватися. І тут я згадала за нього, тому закінчую. Мені здається, що я дуже багато його нанесла. Oh my God, що я роблю? Ну так, щоб шийку затемнити ще більше. Іду вимивати це все. Все, я помила ручки. Тепер розтушовуємо. В мене спонжик для контурінга також змінився. Я вже вирішила поміняти всі спонжики. Для тональної основи також замінила. Для тональної основи я міняю набагато частіше спонжики, тому що тональну, тональну я використовую кожного дня, а контурінг не кожного. Так, звідси трошки треба прибрати. Я звикла розтушовувати ось тут контурінг ось так, от розтираючи, а на обличчі самому прибиваючими рухами. Я не знаю, чому так. Наскільки я знаю, контурінг загалом потрібно розтушовувати прибиваючими рухами, але на шиї в мене це чомусь не працює. Тому що на шиї я його так от просто. Я забула про брови. Брови в мене все те ж саме, тому зараз швиденько зроблю брови і до вас повернусь. Брівки я вже вклала, також зволожила губи, тому що я забула про це. І розтушовую консилер. Я не знаю, чому в мене, в мене чомусь не встановлено в голові говорити все, що я роблю. Якось так воно і виходить. Такий baking ефект. Сьогодні, я думаю, використаю жовту пудру. До речі, як вам ідея, щоб я зняла відео половина обличчя дорогою косметикою, а половина обличчя дешевою косметикою? Тому що у мене є трошки дорогих продуктів, люкс-люкс. І я думаю, може зняти таке відео, може вам буде цікаво. Наприклад, буде моя сама дешева туш і сама дорога туш, там сама дешева моя пудра, сама дорога моя пудра. Типу того. Все, і тепер переходимо до фіксатора. Я його ще навіть не відкривала. Я, боже, я так люблю цей момент, коли потрібно відкривати косметику. Я так це мріяла зробити на відео, але в мене просто терпіння ніколи не вистачало до відео дочекатися.
Oh my God, боже, який він красивий. Треба взбовтати його перше і пшикаю. <laughs> Я так говорю, знаєте, наче це коштує просто мільйон євро. Ні, перше треба отак пшикнути. Як він розпиляється класно, боже, вау. Це просто вау. Він так, як цей... Я в шокі просто. Я не знаю, просто в мене, в мене слів немає, я не знаю, що сказати. Пудра, пудра, пудра. Треба трошки почекати. Ось, але я вже почну її сипати сюди. Я отак це роблю зазвичай, щоб нічого не посипалось. Я нанесла румяна. Не знаю. Добре, я нанесу вже сухі румяна. Я, до речі, стала менше румян наносити, я не знаю. Може, то на мене літо вплинуло і так якось, типу, бронзер вже. Напишіть взагалі в коментарях, які ви хочете від мене бачити відео, тому що я задумуюсь над влогами, але мені дуже важко знімати їх, тому що я взагалі не така людина, що буде знімати все своє життя, типу, і мені це просто потім буде важко монтувати. Я не знаю, чесно, що мені з цим влогом робити. Я його хочу зробити, але я не знаю просто як. Як мені його зняти, бо я постійно починаю знімати влоги і потім закидую. Я не знаю, ну не закидую, я просто забуваю потім про цей влог, що мені його треба знімати.
Якщо це відео не зайде, не залетить, я не знаю. І якщо там буде щось не так, то sorry, тому що я це все роблю вночі.
І так, в мене ще на каналі не було ні одного влогу. Але я думаю, що я колись зможу це зробити. В око попало. Хочу вже якусь нову собі пудру купити. Але в мене не закінчуються мої старі. Це просто пудри. У мене стільки пудр. У мене, зараз я порахую, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Що відео повніша дезінфа, тому що у мене ніфіга не шість пудр. Коротше, у мене їх дев'ять. Та разом посчитаємо. Раз, два, та що відео було. Три така міні-міні. Чотири така, п'ять така, шість така, сім така, вісім така, дев'ять така. Це якщо що Essence біла. Вот мої пудри.
Я не знаю, навіщо я їх всі купую. Переходимо до очей. Перше я завиваю війки керлером. Одна готова і зразу фарбую.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я просто не знала, що говорити.
Ось так я профарбувала першу віку, повернусь, коли нафарбую другу. Я вже профарбувала два ока, ось так, мені здається, дуже-дуже гарно. Я дала їй трошки підсохнути, тому що я також профарбувала нижні війки, і треба мені знімати бейкінг, тому їй треба підсохнути, щоб мені його нормально зняти. Я знімаю бейкінг ось такими рухами, ось так отут притаптую і потім ось так різко вивожу сюди тако, ось так раз і два. Я не знаю, я вже привикла до ось такої техніки саме. Мені чомусь так легше. Воно виходить і ось тут пудра. Коротше, я не знаю, просто я так звикла вже. Далі я наношу ось такий контуринг від Essence. Його вже тут, ну так, небагато. Я хочу його закінчити. Я думаю, я його закінчу до кінця літа, це точно. Я його зараз використовую кожного дня. Ось так. Мені здається, що я якісь плями понаставляла, коротше. Мені вже здається, що я все зробила не так, як треба. Тепер румяшки від Benefit. Я наношу зараз небагато румяшок, так як я сказала, мене зараз на них не тяне. Тепер хайлайтер, боже, така от кісточка. Це не одна кісточка для хайлайтера моя. Я не знаю, як вам показати, як він сяє. Можливо, я прикріплю ще свочі десь. Десь отут або ось тут.
Знаю, на що я сказала, що я прикріплю свочі. Ну ось, свочі. Спасибо, Єв.
Тепер я беру ось таку кісточку, вона прямо така плоска, і беру хайлайтер, наношу ось сюди в куточок ока, є, і на носик. Ось так. Ну, на носику я зараз трошки переборщила, але зате він так сяє, що просто. Я його обожнюю. Тепер знімаємо бальзам з губ і достаємо м- тінт tir tir. Вау, просто бомба, пушка, ракета, я не знаю. Ось такий він. Його тут один і вісім грама. Дуже мало, звичайно, ну що поробиш. Це як тінт бальзам, щось такого. Я ще думаю над ще одним відтіночком, тому що я купила прямо такий коричневий, а там ще був такий персиково-рожево-коричневий, щось таке. Я думаю, ще його купити, не знаю, я побачу. Зараз я чекаю трошки і повертаюся до вас вже з... Я вирішила повернутися трошки раніше, щоб ми нанесли ще раз фіксатор вже поверх всього макіяжу. Мені подобається сьогоднішній макіяжик такий. Класно вийшло.
Зараз знімаємо тінт. Ну, я вважаю, це вау, він такий коричневенький, боже. Я обожнюю коричневі тінти. Я так собі мріяла про коричневий тінт, ви не уявляєте. Наношу ось такий олівчик від Elf. Не дуже його люблю, але я його дуже хочу закінчити вже. Це точний match по кольорам. Я не буду наносити ніяку помаду. Мені дуже все подобається. От прям дуже. Я не знаю, я не можу. Може, мене просто емоції так переповнюють. Ой, що я кладу назад в коробочку? Мені просто дуже подобається макіяж. Я не знаю, мені ще дуже подобається ця зачіска. Мальвінка вона називається чи як? Якось так. Вау, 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 вау. Зараз я ще вам підзніму трошки ближче, як виглядає цей макіяж. І, в принципі, це все.
Єв, спасибо, то, що ти записувала це без звуку, і мені треба це перезаписувати, звук сам. Ну, коротше, що я можу сказати? Я нічого не можу сказати. Все, всім пока.
На цьому все. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, вам сподобався мій макіяж, який я сьогодні зробила. Надіюсь, вам були корисні продукти, якими я користувалася. Можливо, ви візьмете собі щось на заміточку. А я всіх люблю, всім цьомки. Па-па-па-па!